Ми всі намагаємось жити краще і знайти своє місце під сонцем. Щільним потоком вливаємось у широко прочинені ворота, які начебто ведуть нас до сподіваного щастя. Ось там воно! Я майже його схопив, кричимо ми, простягаючи руки. Урвати бодай крихту, вхопити бодай віхоть того ілюзорного щастя, відштовхнувши від себе конкурента. І за возом матеріальних дібр не бачимо погонича, який гордо ступає, зловтішаючись із нашої сліпоти. Не бачимо не лише того, що топчемо інших, а й того, що це дорога до прірви, до погибелі. Шукаймо вузькі євангельські ворота, що ведуть до життя. Візьмімо в це паломництво духовність, етику і мораль, справжні ліки від кризи.
Будуємо духовну Україну разом.
Юрій Путас, Духовна Україна, сто п'ятнадцятий виборчий округ.